Нове загострення під Авдіївкою. Окупанти грозяться зрівняти місто із землею. Та, схоже, виконуються обіцянки відносно себе. Як палає на фронті ворожа техніка? Дивимось просто зараз на каналі Сейчас. Російські війська почали нову хвилю штурмів навколо Авдіївки. Про це заявив голова військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш у п'ятницю двадцятого жовтня. Ворог штурмує зі вчорашньої ночі. Барабаш розповів, що нова хвиля російських штурмів не менш потужна, ніж та, що була десятого-одинадцятого жовтня. Ситуація, чесно кажучи, складна, дуже важка. Ворог зі вчорашньої ночі вже добу штурмує. Нова хвиля вже пішла. Вчора вдень ми це трохи відчували. Знову велика кількість техніки, сказав він. Фахівці підраховують, більшість ворожих втрат відбулося саме в районі Авдіївки при співвідношенні сил та засобів один до трьох на користь окупантів. Про це каже військовий експерт Владислав Селезньов. Далі його пряма мова. В основному українська сто десята окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка веде оборонні бої на цьому напрямку. Їй протистоять підрозділи щонайменше трьох російських бригад. Але поступово особовий склад ворожої армії перетворюється на попіл завдяки вправній роботі усіх складових українських сил оборони, повідомив Селезньов. Російські втрати справді вражають, визнає президент України Володимир Зеленський. Подробиці нищівного розгрому Росармії та героїчного стримування загарбників нашими воїнами він розповів у відеозверненні.
Я дякую усім нашим хлопцям, які потужно тримають оборону і день за днем знищують окупанта. Цими днями російські втрати дійсно вражають, і саме такі втрати окупанта потрібні Україні.
Особисто перевірити обстановку на найбільш гарячому нині напрямку приїхав днем раніше головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Залізний генерал відзначає, у районі Авдіївки противник не полишає спроб прорвати нашу оборону та оточити місто. Ворог активно застосовує штурмові підрозділи, кидає велику кількість бронетехніки, використовуючи при цьому авіацію та артилерію. Прокремлівські пабліки тим часом кидаються погрозами, мовляв, будуть рівняти населений пункт із землею. Та погляньмо, що відбувається насправді. У мережу потрапляє безліч відео, де бойовики Росармії отримують по зубах. Підриваються вже не поодинокі танки, а цілі колони. І навіть якщо одному вдається обійти міну, наступний точно наривається на детонацію. І попри це всі вони сунуть уперед, сподіваючись на удачу. За допомогою наявного озброєння, а саме еф пі ві-дронів, пе зе ер ка «Джевелін», мінометів, наші воїни оперативно зупинили ворога. Як наслідок якісної роботи знищено чотири бе те ери, два танки, кілька десятків живої сили противника.
А це вже кадри знищення винищувача Су двадцять п'ять окупантів під Авдіївкою силами Зе Ес У. Він, нагадаю, був збитий напередодні і став п'ятим літаком, який приземлили за останні десять днів. Учора на цьому відрізку фронту на Донеччині було так само нелегко. Як наші воїни відтісняли навалу у минулому випуску вже за мить. Та спершу напишіть свій коментар, як ви бачите ситуацію на фронті та ваші прогнози подальших сценаріїв розгортання. Не забувайте про ваші підписки та вподобайки, нам надважливо бачити зворотню реакцію. Ну і тепер же нумо до перегляду. На Авдіївському напрямку відбулося нове загострення. Загарбники відновлюють штурми, але несуть величезні втрати. Отримує на горіхи противник і на відрізку поблизу міста фортеці, якою є мапа бойових дій станом на четвер, дев'ятнадцяте жовтня, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Російські окупанти відновили атаки на Авдіївку, що на Донеччині. Після відносного затишшя бойовики країни-терористки знову пішли на масовані атаки не лише по самому місту, а й по сусідніх громадах. Ворог навіть гатить по цивільних об'єктах. Про це повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Далі буду продовжувати його прямою мовою. Те умовне зниження градуса напруги, який був на нашому напрямку, на жаль, вчора ми спостерігали навпаки загострення. Збільшилася кількість обстрілів по території громади, збільшилася кількість авіаракетних ударів не тільки по нашій, а й по сусідній Очеретинській громаді, сказав Барабаш. За його словами, вночі війська Російської Федерації накрили вогнем дуже віддалений від лінії фронту населений пункт – селище Желанне. Від Авдіївки це двадцять вісім кілометрів. Удар ракетами прийшовся навіть по місцевій школі. При цьому росіяни не залишають спроб оточити Авдіївку. Після того, як протягом кількох днів спостерігалося зменшення кількості обстрілів, Р Ф відновила масовані атаки. Самі штурми ворожі війська загарбників ведуть із Красногорівки, що неподалік. Аналітики Deep State пишуть: знову колона із значним числом техніки поперла в бік залізничного полотна з метою закріпитися на ньому для подальшого виходу до Степового. Проте злагоджена робота артилеристів тридцять першої та сто десятої окремих механізованих бригад, сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони та президентів не дала досягнути успіху черговому бронекулаку ворога. Не варто казати про закінчення наступальних дій ворога в районі Авдіївки, адже невідомо, скільки ще резервів у них стоїть, щоб відправитися на штурм. І сьогоднішній штурм є прикладом того, що активна фаза продовжується. Ударний кулак з великою кількістю техніки та особового складу досі наявний. Кінець цитати.
Щоденні масовані обстріли міста та прилеглих населених пунктів не залишають місцевим мешканцям вибору, адже єдиний шанс на порятунок – це евакуація. Рятувальники Донеччини разом із співробітниками Національної поліції, ризикуючи своїм життям, вивозять місцевих до більш безпечних локацій. Але повернімося до передової. Там загарбникам точно не переливки. У Головному управлінні розвідки Міноборони України заявили, що, намагаючись штурмувати Авдіївку, Росія зазнає невиправданих втрат і в техніці, і в живій силі. Так от, представник відомства Андрій Юсов підтвердив інформацію про понад шістдесят одиниць техніки Росармії, знищеної у Красногорівці напередодні. Також він додає, це не остаточні цифри, і втрати, вочевидь, можуть бути і більшими у загарбників, і в техніці, і в живій силі, сказав він. І що найголовніше, під Авдіївкою українські військові збили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Це вже п'ятий знищений літак військ Федерації за останні десять днів. Добряче насипають росіянам і під Бахмутом. Командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський показав, як там працює армійська авіація. Лимано-Куп'янський напрямок залишається найскладнішим для сил оборони. Водночас за добу українські військові ліквідували і поранили там майже дві сотні окупантів та тридцять шість одиниць озброєння і військової техніки, рахує начальник прес-служби Східного угруповання військ Зе Ес У Ілля Євлаш. Пропоную пряму мову. Противник продовжує зосереджувати там свої наступальні сили. Зокрема, за минулу добу відбулося тридцять шість бойових зіткнень з противником на цьому напрямку. п'ятнадцять атак ворога було відбито поблизу Куп'янська, ще десять поблизу Надії Луганської та п'ять поблизу Макіївки, що на Лиманщині, поінформував Євлаш. Ну і так само Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Це вже південь нашої рідної України. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, як вам такі зміни на фронті і як ви думаєте, чи будуть окупанти далі продовжувати тиснути на найбільш гарячі напрямки, як вони роблять це зараз. Підписуйтесь на ютуб канал Сейчас та ставте дзвіночок, аби не пропускати оновлень, а так само натискайте на вподобайки. Нам дуже важливо і приємно, я зізнаюся, бачити ваш фідбек.